Сказати, посилюється чи що. Важко зрозуміти, навіщо знищувати ці дороги. От Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. Дмитре, добрий день вам.
Вітаю.
Дмитре, для чого Північна Корея знищує дороги, нам поясніть. Тому от я, наприклад, не можу зрозуміти. Це перше. І взагалі, поясніть нам ситуацію, яка зараз там відбувається. Що відбувається, що є причиною такого якогось раптом не просто політичного, а військового загострення між Північною і Південною Кореєю.
До речі, варто, от я з вами погоджуюсь певним чином щодо того, що тут навряд чи ми найближчим часом побачимо використання таких великого контингенту північно-корейського Росією. Хоча насправді говорить теж, що ця інформація там однозначно фейк, теж не варто. Чому? Тому що Північна Корея, ну, маючи режим диктаторський, абсолютно людожерський режим сталіністського типу, якого більше у світі такого подібного наразі ще і не існує, вона одночасно є однією із небагатьох країн, яка має мобілізаційний потенціал більший, ніж зазвичай це рахується от по співвідношенню від населення до мобілізаційного потенціалу. Да? Тобто, насправді, навіть в умовах ось цього загострення і протистояння з Південною Кореєю, ну а реально більше глобально з Японією і Сполученими Штатами, то навіть 10 тисяч для них насправді проблемою не будуть. Тобто тут знову ж таки на тлі того, що Росія зруйнувала повністю систему санкційну, яка була накладена на Північну Корею. І, до речі, це один із таких дуже нечисленних прикладів, коли саме ООН, через ООН накладалися ці санкції, і була така єдність світової спільноти, і те, що тут Російська Федерація спочатку почала отримувати від Північної Кореї боєприпаси, техніку. Потім з високим ступенем ймовірності ми можемо сказати, що північно-корейські фахівці дійсно є в російських військах, принаймні ті, що знайомляться з сучасною війною і вчать росіян, як користуватися, використовувати ці північно-корейські ракети, да, КН-23. Тобто це тому тепер потім були вже і був візит Путіна, який був непересічний, який вже продемонстрував, що цієї єдності не існує. Зараз йдеться про укладання великої угоди і є інформація про ці можливе використання північно-корейських військ.
Хай навіть не в той дуже великим, але в будь-якому разі це те, що зробила Росія. Російська Федерація вивела Північну Корею із стану ось цього упослідженого, хоча і такого загрозливого для світу, такого, ну, молодшого, да, члена всього світового товариства, який з ядерною зброєю, але мілітаризований, і тепер він вийшов, да, і почав вважати, що у нього є величезне значення, бо, ну, від нього залежить Росія, від нього залежить там постачання зброї, можливо, тут зараз тепер уже йдеться і про війська. І в цьому контексті абсолютно логічна була заява президента Зеленського про те, що світу необхідно на це звернути увагу. Ну і знову ж таки, але дійсно, ми, звичайно, сприймаємо світ через свій контекст, але, звичайно, що да, насправді протистояння головне, яке відбувається для Північної Кореї, воно там, на місці.
Так.
Тобто, і тут же також, згадуючи про ось ці підриви доріг, я хочу сказати, що
Так, а що, поясніть, що відбувається? Ми не розуміємо. Що там стало причиною от такого дороги вони підривають? Ну, ми чесно скажу, ми тут слідкуємо за Кураховим, за Курською областю, за Покровським напрямком. Там якийсь починається треш.
так ось, з приводу, я просто хочу нагадати, що насправді подібні загострення у Північною Кореєю на кордоні з Південною, вони бувають достатньо регулярно. Просто деякий час цього не було, і ми почали забувати. Я, наскільки пам'ятаю, мені здається, в 90-ті десь роки була історія навіть з підривами доріг, наскільки я пам'ятаю. Тобто вони щось подібне вже робили, і більше того, вони це, ну, варто, да, тут ми ж теж, да, міркуємо з точки зору людей, які живуть в іншому світі, а логіка ось такого диктатора і таких персонажів, які там у влади, вона є абсолютно іншою.
Так.
І вони ж демонструють цю рішучість, в першу чергу і для свого населення також. Знову ж таки, Північна Корея зараз це зроблено, я думаю, що абсолютно на тлі того, що Північна Корея ось почала усвідомлювати свою вагу раптом, яка з'явилася. Да? Тобто, ну, ось заяви Байдена про необхідність переговорів щодо ядерного роззброєння з РФ, КНР і КНДР, це якраз один із таких моментів, який і демонструє, що, бачите, ми ж тут такі, що можемо будь-що зробити, і знову ж таки у нас...
Ой, Дмитре, щось я чесно, от я вам скажу. От я слухаю вас, і я не можу зрозуміти. От мені одна, я зараз цитую, мені одна одеситка казала: Слава, не знаєш, в чому справа, справа в грошах. От в цій всій історії КНД, те, що зараз почало відбуватися між Південною і Північною Кореєю, де тут гроші?
Там є десь гроші?
Звичайно, що є. Ну, Північна Корея, вона ж не за просто так віддає Росії свої боєприпаси, не за просто так вона да, там влаштовує цю взаємовигідну співпрацю. Йде продовольство, йде нафта, йдуть гроші зрештою. Да, і
Ні, це з Росії, це між Росією і Північною Кореєю.
так, ну, ми гроші.
А от цей конфлікт, який загострився між Південною і Північною, де там гроші? Де там?
Я думаю, що гадаю, що тут якраз не про гроші, там якраз протистояння з Південною Кореєю, хоча теж про гроші зараз я скажу, про протистояння з Південною Кореєю це насправді таке екзистенційне протистояння. Да? А про гроші чому? Тому що насправді Північну Корею ми просто так трохи підзабули, її ж годувала ООН весь час. Да? От, тобто той момент, який достатньо показовий, да? Тобто для того, аби її тримати в такому задобреному такому стані, щоб вона не нападала, були постачання продовольства дуже такі масштабні. І, до речі, потім там в 90-ті роки була історія, коли на одному з диверсійних північно-корейських човнів раптом знайшли ось цю тушонку, яку постачали для того, аби не було голоду в Північній Кореї по лінії ООН. Вона опинилася там. Да? Тобто ось ці речі, про які може йтися. І, до речі, я б не став... Одеситка, звісно, це вона має логіку і має рацію, да? Але насправді у протистоянні з Південною Кореєю є кілька нюансів. Да? І ось ця ідеологічна складова, яку ну, точно ми не можемо виключати. І другий момент. Північна Корея, вона у сфері впливу Китайської Народної Республіки. А Китайська Народна Республіка зацікавлена в тому, аби створювати тиск на Сполучені Штати у контексті відносин з Тайванем в регіоні, тиск на Південну Корею і Японію як на союзників Сполучених Штатів. Тому тут цей момент теж необхідно враховувати. Ось,
Так отут вже і гроші. Отут, дивіться, тут гроші одразу з'являються.
ну, звичайно, з'являється. Я ж думаю, що...
Тут же гроші. Чому Китай з Тайванем? Ну, ця вся історія Китаю з Тайванем.
Так, звичайно.
Напівпровідники, а напівпровідники – це гроші.
Так, звичайно.
Все.
Тут саме, ну,
А далі все йде звідси. От я ж шукай, де гроші. От і вона мені сказала: Слава, не знаєш, що відбувається, шукай, де гроші. От там, де гроші, ти зрозумієш перше джерело всіх проблем. От як тільки ти розберешся з цим першим джерелом, далі все стане ясно. Ну, тепер ясно все. Китай, thank you, Китай спонсор нестабільності між Північною і Південною Кореєю. Дмитро, я вам дякую. Дмитро, Дмитро Левусь, політолог, міжнародник.
дякую.
Гроші, шукайте, де гроші.